Всім привіт, друзі! Записую для вас таро-розклад на лютий місяць для знаку зодіака Близнюки. Як і завжди, в мене в руках колода Таро Райдера Вейта. І як і задумав я, на кожен місяць, точніше на кожен тиждень в місяці, а їх зачасту 4, я буду діставати по одній карті. Тобто сумарно я дістану 4 карти на кожен тиждень. Якщо щось буде мені незрозуміло або я захочу подивитися якесь уточнення, я буду діставати додаткові карти. Почнемо. Колода Таро Райдера Вейта. Коробка ось так виглядає, є різні інтерпретації, є різні матеріали, з яких роблять ці карти, ці колоди. Так, давайте подивимося тоді, що нам карти підскажуть для близнюків в лютому місяці. Що їх очікує? Перша карта на перший тиждень. Паж мечів. Карта, яка зачасту говорить нам про те, що, можливо, це буде спонукати вас до якогось навчання, або будуть якісь думки, почати щось нове. Можливо, це якісь задуми про новий проект, про нове місце роботи. Давайте додатково одразу ж таки дістанемо ще одну карту. Додатково. Що це, в якій це сфері? Трійка мечів. Для багатьох близнюків в лютому перша половина, перша частина місяця, так, якщо можна так сказати, буде досить такою імпульсивною, можливо, навіть буде якесь розчарування. В сумі ось ці карти можуть давати те, що у вас можуть бути якісь такі, можливо, думки про щось погане, можливо, якась ситуація складається не таким чином, як вам би хотілося. І тому ви будете за це дуже сильно переживати. У деяких це може програтися як якісь такі невдалі, можливо, думки, можливо, вас хтось буде відмовляти. <clears throat> Пажі в основному це також карти, які можуть нам показувати дітей. Тобто це може бути щось пов'язане з вашою дитиною, можливо, двійку отримає ваша дитина там в школі. І вас це трошечки розчарує, бо трійка – це карта, ну, такого невеликого розчарування, якщо так можна сказати. Ось такий в нас перший тиждень. Щось пов'язане буде з початком нового, але в той же час може бути якесь певне розчарування. Тобто, можливо, ви настільки чимось будете захоплені, і вам захочеться, знаєте, підняти цей меч і почати щось нове, але В сумі буде щось йти не так. Щось піде не так, щось, можливо, щось. Так, давайте подивимось другий тиждень для близнюків на лютий місяць. Дивимося. Король кубків – це такий емоційний чоловік. Це може бути чоловік водяної стихії, скорпіон, риба і хто в нас там ще водної стихії? Скорпіон, риба і водолій, якщо я не помиляюсь. Чи водолій це в нас повітряна? Ну, зрозуміло. Тобто це людина водної стихії. Ця людина може вам допомогти, може бути вашим наставником, може бути вашим вчителем по першому тижню, може бути вашим бізнес-партнером. Давайте також дістанемо ще одну карту, подивимося, чим ця людина може вам допомогти, і чи, можливо, це навіть ви, також не виключається, що ви можете бути ось таким, бо розклад як для чоловіків, так і для жінок, але, можливо, ви будете такою людиною емоційною, будете приймати якісь рішення на емоціях, ось якраз по першому тижню може йти ось така картина. Давайте ще одну додаткову карту дістанемо. Влюблені. Ну, тоді можу констатувати те, що це, скоріш за все, якесь партнерство. Тобто, все-таки це не ви, це якраз на вашому шляху буде ось така людина. Це може бути ваш друг, може бути ваш бізнес-партнер, тобто, або ви можете познайомитися з такою людиною, якщо, наприклад, дівчина, ви можете зустріти ось такого досить емпатичного, приємного, молодого, ну, або <laughs> не дуже чоловіка, але він ось буде прямо дуже такий душевний. І по карті закохані це в основному можуть бути якраз такі стосунки. Знайдете другу половинку, хто цього дійсно бажає, хоче знайти її. Давайте поглянемо третій тиждень для близнюків. Це, скажу вам відверто, це перше відео, яке я знімаю на цей YouTube канал, тому трошки можу заговорюватися і пояснювати досить скуто.
Так, для третього тижня туз жезлів, дуже чудова карта. Ця карта говорить нам про можливості, про можливості діяти. Деякі, знаєте, помилково говорять про те, що тузи – це 100% якась ось така не те, що ідея, якась можливість. Тобто це не про гроші, це не про якісь там такі, знаєте, ідеї, це прям про дії. Тобто ось взяти, ось як тут зображено ось цю палицю, і почати діяти. Тобто може бути можливість продовження якоїсь історії, ось якраз та, яка, можливо, починається в нас на початку. Тобто в першому тижні ми з вами пам'ятаємо, у вас випав паж мечів, тобто у вас, можливо, вже були якісь задуми, плани, які, можливо, не вдалися по трійці мечів, але вже з плином часу ви можете отримати таку можливість виправити ситуацію або, можливо, вам якраз таки хтось допоможе, можливо, ось це якраз король кубків, він буде тією людиною, яка вас спрямує. І це вже повертаючись до того, що це от як вчитель може бути ваш такий духовний. Щось таке. І давайте також уточнюючу карту дістанемо. Буду тоді вже по дві карти діставати, бо дійсно по одній важко щось зрозуміти, тим паче, що не для окремої людини, а для всіх представників знаку зодіака Близнюки. Так, давайте уточнюючу карту. Що це може бути за можливість? Рицар жезлів також. Так, це дійсно це про те, що щось почнеться. Тобто, якщо ви знайшли ось в другому тижні, наприклад, якусь бізнес-партнера, познайомились з кимось, почали стосунки, то це буде досить швидко все ось так продвигатися і, можливо, якщо це стосунки, то, знаєте, він буде як рицар на білому коні. Ну, тут він, правда, не білий, але ви зрозуміли. І він прям захопить ваше, охопить, як це сказати, ваше це серце, і дуже швидко плинно будуть в хорошому сенсі тривати ці стосунки. Так, давайте тоді четвертий тиждень. Дістаємо також вже дві карти, так як і почали.
Так. Шістка кубків. Це явно стосунки у багатьох близнюків. Будуть дуже приємні такі моменти, коли захочеться зробити комусь комплімент, запросити на побачення, приємні такі зустрічі. Ну і багато дійсно ось можуть. До речі, по цій карті може бути, ось повертаючись, це може бути дійсно як бізнес-партнерство, і ви можете знайти роботу. Тобто запросто, дуже хороші карти. Ось саме щось, весь тиждень у вас супроводжується тим, що ви і хтось ще. І це як нові знайомства, нова робота, нові можливості з кимось в парі. І давайте тоді ще одну карту, четверту. На четвертий тиждень, точніше, двійка жезлів. Ну, у вас якось з крайності в крайність. Шістка кубків, двійка жезлів. Досить, двійка жезлів нам говорить про певну таку, знаєте, трошки невпевненість. І про те, що ви будете дуже швидко, можливо, вже малювати якусь картинку в стосунках. Не спішіть, моя вам порада, не спішіть, будьте ось цією людиною, яка така далекозора і яка знає, як їй діяти далі, а не тримайтеся дуже міцно ось за ці жезли, а думайте більш просторово, більш, як сказати, масштабніше. І давайте тоді по завершенню дістану вам карту пораду в лютому місяці, на що вам, можливо, потрібно звернути увагу. Давайте я, напевно, вкупі зберу ось ці всі карти і, можливо, якраз нам випаде, знаєте, карта такого моменту, сценарію, на який вам потрібно буде звернути вашу увагу. Давайте поглянемо. Підскажіть нам підказку. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить нам про стабільність, про таку, знаєте, ціннісну, духовну і матеріальну стабільність. Тому що пентаклі – це не завжди про гроші, пентаклі нам можуть говорити про цінності, про звичайні речі, про здоров'я, про затишок і так далі. І вам потрібно Все-таки ось супроводжується у вас весь тиждень такими моментами і приємними, і такі партнерські якісь стосунки, у когось нове кохання. Тому шукайте в людях ті цінності, які вам до душі. Шукайте в людях щирість і також віддавайтесь тією ж мірою. Будьте щирими, і життя з радістю буде, доля буде допомагати вам крокувати далі. Ось такий розклад на лютий місяць. Я вдячний вам, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка, на нього. Ставте лайки, підписуйтесь ще раз і ставте дзвіночки. <laughs> Буду чекати вас в наступному місяці на моєму каналі. Дякую.